Як тільки агроном повідомляє про відсутність роси на урожаї, комбайнер сідає за кермо великої техніки і розпочинає тривалу роботу. За день один працівник Continental Farmers Group може обмолотити від двадцяти п'яти до тридцяти гектарів урожаю. На заваді збору може стати несприятлива погода.
Попереднім роком, я знаю, та так само було, дощі мішали, але ми все старалися збирати. Те, що від нас залежить, від механізаторів, ми робимо все можливе і неможливе.
Відтак, ранніх зернових у «Континенталі» зібрали з сімдесяти п'яти відсотків запланованих площ. На кластері Полісся завершили збір ріпаку та ячменю. Попри періодичні дощі, Андрій Миць розповідає, темпами збору задоволені.
По озимому ріпаку і ячмені це вище планових показників. І те, що ми зараз прогнозуємо, аналогічно вище планових показників буде по озимій пшениці. Паралельно зі збором пшениці в нас зараз в компанії вже почалася посівна під врожай двадцять четвертого року. Загалом ми плануємо засіяти дев'яносто вісім тисяч гектарів.
У дві тисячі двадцять четвертому році планують засіяти озимій ячмінь, пшеницю, ріпак. Аграрії кажуть, усвідомлюють, що у непростий для країни час мають працювати інтенсивніше.
Ми розуміємо, наскільки важливо зараз працювати і зміцнювати тил. Власне, тил – це те, що стосується сільського господарства і цієї промисловості.